Починаємо розпаковку персикових лікарств і подгонів. Купили йому наповнювач. А, він вже прийшов. Такий ми купляємо йому суперкет. Хороший наповнювач. Туалет можна змивати. І персику, йому ж тут попрописували ліків. Це що в нас? Лососова олія?
Да, це лососова олія.
Лососову олію будемо давати. Його любима, от він її не любить. Це ужас.
Зате, зате не так линяє.
О, не побачив. Дивіться, що ми йому купили. Ще одну сховав. Будемо робити персику адвент-календар. Так що, хто хоче взяти, приєднатися до нас, можете висилати персику подарунки. <laughs> Так.
Персик буде тільки за.
Смаколики. Ми всі з курицею брали, да? З куркою? Отакі ці смаколики. З куркою всі брали, да?
Да, всі брали з куркою.
Ну, присмачувати йому, а то в нього буває хандра і не хоче їсти. Так.
Каже, Персик, звісно, я не хочу їсти лікувальний корм, а так хоч трошки рада з життя.
А це. А це ліки. Ну, це в магазині упакували, нам сказали, воно не йде в упаковці. А це вони упакували. Як називається?
Онісіор.
Онісіор. Бо вони там поштучно просто, і це вони саме
Якщо я нічого не путаю. Чи он, ні, он, онсіор.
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 Ну, тобто, як його розкрити, це вони їхній якийсь фірмовий пакетик дали. Ага, ось так. Отак. Оба, шість штучок. Ну, пакетик прикольний дали.
Угу, онсіор, да.
Це ліки ветврач приписав.
Ага, боже, бідний персик уже заховався.
О! І чує звук, оце калатання.
Да, знову персику прописали Калмвет заспокійливий кожен день протягом трьох місяців.
Як називається? Калвен. Заспокійливо. Ну і тільки що в аптеку заходили, ще купляли йому для фоматин, для шлунка.
Фамотодин, да, для шлунка.
Персюня, і твоя суперприз твій. О, будеш таким гратися? Взяли для проби? Побачимо, що таких іграшок в тебе не було. Що, не цікаво? Ану.
Ти що, це ж креветочка.
О, взяв зуби.
Маленька така, як ти любиш.
<laughs> Ще одна жовта, але я її сховав, бо на потом. Не хоче. Персюня, ти балований став.
Та він тільки прокинувся.
Стільки іграшок. А, обана. Вона прозрачна, щоб її замітити.
Та зараз персик нею буде ганяти, <laughs> десь закине.
Ну, боїться її чи що?
Ні, він просто сонний, він так спав сьогодні гарно. Після заспокійливого.
Отакі подгони. Вчора були в лікаря. Сьогодні замовили. Вчора вечором вже замовили, і вони вранці мені о дев'ятій вже передзвонили, що замовлення готове. Я їхав з роботи, це заїхав, забрав.
Ну. Ну що?
Ну, зараз трошки розігра...
О! <laughs>
розіграється, зараз побігає і буде ганяти її.
Подобається чи ні?
Та я думаю, що подобається. Бач, бач, бачиш?
Лапкою попробував.
Ну.
Давай, ще раз.
Каже, татусь, давай зараз будемо ганяти.
Оба-на. Зараз будемо ганяти.
А що він же їсть? Щось відірвав?
Що ти вже, що ти вже їсиш? А, воно ж м'ягеньке, він його жує. Ну, я думаю, що воно передбачено, що коти будуть його жувати. Це ж котяча іграшка. <laughs> Лапкою. Боїться її чи що?
Ні. Пробує чи этот.
Чи съедобне?
Да, съедобно, не съедобно.
Оба.
Ну, бачиш, ти казав. Так що і почнеться лікування.
З сьогоднішнього вечора вже почнеться лікування.
Дуже, да, дуже надіюсь, що за тиждень
Не хвилюйся, не дергайся.
закінчиться, аналізи будуть хороші і буде тільки заспокійливе.
Да, каже Персик, все буде добре. Ну. Оп. Передавай всім вітання. Давай. Все.
Любить, щоб йому кидали, він буде бігати за нею. Так що зараз будемо ганяти персюнчика, да?
Передавай всім вітання. Кажи всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Всім пока.